Ось зайшли на сайт АЛЛО вибрати генератор, а там в характеристиках є напис «синхронний», «асинхронний», інверторний. Чим вони відрізняються та який вибрати? Синхронний генератор має свої особливості. Він майже несприйнятливий до пускових або короткочасних перевантажень. Такі генератори виробляють правильну синусоїду і надають більш стабільну напругу. Це чудово підійде для живлення насосів і побутових приладів. Але вони не полюбляють вологу та пил, що є їх основним недоліком. Асинхронні генератори майже несприйнятливі до навколишніх умов, і їх основна перевага – стійкість до короткочасних замикань, менше тепловиділення і автоматичне регулювання напруги, що згладжує її перепади. Та недоліком таких генераторів є погане перенесення пускових струмів. А ось інверторні генератори – це найкраще рішення для побутової техніки. Вони не передають струм напряму, а накопичують спеціальні батареї, що вже й передає її на ваші прилади. Це гарантує чисту напругу, правильну синусоїду. Такі генератори тихіші, економічніші, але коштують майже в два рази більші за інші види.